Дорогі друзі, ми вітаємо вас на нашому каналі «Жива Надія». І ми щиро дякуємо вам, що ви доєднуєтесь до перегляду наших відеороликів. І сьогодні ми з вами маємо черговий урок із вивчення Біблії, який має назву «Усе нове». Сьогодні разом з вами я, Влад Матвійчук, а також Сергій Чинко.
Вітаю вас.
Отже, ми підходимо до останнього вже уроку, останнього уроку саме ось цього кварталу, цього посібнику, який говорить нам усе нове. Отже, який сьогоднішній наш пам'ятний текст? Будь ласка, зачитайте.
І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні.
Отже, Біблія, зокрема книга Об'явлення, говорить нам про те, що ось нове Бог творить. І я хочу от запитати, таке запитання в мене є. Ось скажіть, ось це нове, яке воно? Це щось подібне до того, що було раніше, тобто це якби ну, старе те, що було, але просто що воно ну, нове саме по собі, має новий вигляд. Чи, можливо, це щось нове, що ми ніколи не бачили? Щось таке, що от якби ніколи не було до того?
Якщо подивитися на, в загальному на вислови навіть апостола Павла, він каже, чого око не бачило, чого вухо не чуло, що нам на розум не приходило, те Бог приготував для нас. Тобто для нас воно все ж таки буде геть зовсім нове. Но якщо ми дивимося на те, що Господь каже, ось творю все нове, при цьому всьому, що він хоче сказати цим? Чому він не займається реставрацією того, що є? Чому не займається удосконаленням? Він каже, це не підходить, це треба все нове. Чому, чому саме так? По тій причині, що найбільша проблема у Господа – це був гріх. Чому кажу був? Тому що ми підійшли до часу, коли він це вже вирішує і вже закінчив вирішення цього процесу, гріх буде вже видалений. І тепер, щоб нічого нам не нагадувало про гріх, нічого нам не нагадувало про цей морок, про це беззаконня, про це нещастя, про ці біди, війни, зруйновані будинки, зруйновані життя, втрата рідних, щоб цього більше нам не приходило, щоб нас більше сумління не гризло за наші помилки, за наші прогріхи, які нас мучать. Він хоче, щоб нам більше це все не нагадувало. Тому каже, ось творю все нове, нове небо, нова земля. Тобто це вже не буде щось реставроване, нічого нам не буде нагадувати про минуле, тому що він не хоче, щоб ми е, мали доступ знову до гріха і щоб він руйнував наше життя. Він хоче для нас щастя.
Угу, так, от це нам, нам взагалі говорить, от саме те, що він хоче для нас щастя.
Е, проблема просто в тому сьогодні полягає, що багато людей хочуть знайти справжнє щастя тут, на землі, і вони його шукають. Хтось шукає це в грошах, хтось, можливо, в чомусь іншому. І от саме коли ми читаємо сторінки священного Писання, і, зокрема, книгу «Об'явлення», то стає цілком очевидним той факт, що справжнє щастя на цій землі ми ніколи не знайдемо. От коли ми з вами читаємо от про ці обітниці, що Він забере нас до себе, що ось творю все нове, нова земля, нове небо, і там ще потім сказано, що не буде ні плачу, бо сльозу Бог зітре. От де, коли ми на цій землі зможемо ось таке відчути і знайти? От ми завжди можемо от саме піддаватися всіляким цим стражданням, тому що в нас існує гріх. І дійсності ми ніколи не здобудемо цього справжнього щастя. Справжнє щастя тільки в Ісусі Христі. І саме там буде оце справжнє щастя, те життя, яке просто дійсно ми ніколи навіть і не бачили, навіть і не могли уявити. І слава Богу, що Він нам це пропонує, і тільки потрібно йти до цього.
Мені подобається цитата, яку я прочитав в книзі «Христос. Надія світа». І там сказано, що Отець взяв всі багатства Всесвіту, всі джерела енергії, віддав це все в руки Христа і сказав, каже, використай це все для людини і переконай її, що найбільше щастя людина може знайти лише в любові до мене. Таким чином, Господь зробив всі обставини, як кажуть, навкруги всю декорацію, щоб люди побачили іменно Божу любов. Через те, то от наш закінчуючий урок, який ми з вами сьогодні розглядаємо, він каже, я роблю це все нове, щоб воно вам на старе не нагадувало, щоб ви побачили не тільки руку лукавого в усьому, в хворобах, в нещастях, а щоб побачили добру руку Божу в усьому новому.
Угу. Саме так. Е, дивіться, ще такий от е, цікавий момент, багато хто ставить запитання, це саме Об'явлення двадцять перший розділ, е, де сказано спочатку третій текст, що оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, і вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. А от двадцять другий текст сказано, що храму не бачив я в ньому. І багато людей ставить запитання, от чому? Чому саме так? Чому не буде храму?
Це питання Божого храму ми будемо глибше і ширше розглядати на уроках суботньої школи в суботу. І тут у нас в місті Володимирі по вулиці Шухевича, вісімдесят сім. Ми запрошуємо, щоб ми глибше це питання обговорили, але одна із таких думок є в тому, що Храму, каже, я не бачив. Чому? Тому що сам Господь, тут як написано, бо Господь, Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. Таким чином він хоче показати, що храм – це місце зустрічі з Господом. Це є одна з версій, а з іншої сторони, храм був ілюстрацією, красивим таким наглядним прикладом для того, щоб показати нам план спасіння, як Господь буде рятувати нас. Покуда план спасіння на той час, коли от цей текст ми читаємо, уже завершився, тому він каже, храму я не бачив, вже спастися нема потреби, тому що ті, хто мав спастися, вже спасені.
Угу. Добре, це дуже чудове роз'яснення, от, яке повідомляє нам, чому саме так написано. І також ми закликаємо вас досліджувати Біблію, досліджувати весь контекст, тому що Біблія пояснює сама себе. І наступний такий момент досить цікавий, це коли говориться, що Бога ніхто ніколи не бачив. От, чи означає це, що і ми на небесах теж не будемо його бачити? Чи все ж таки ми будемо його там бачити? Що говорить Біблія?
Ну, бачите, Бог, який живе в неприступному світлі, херувими перед ним закривають крилами своє обличчя. І таким чином ми бачимо, що ніхто не наважується глянути просто на Господа. Це один із моментів. А з іншої сторони, наш Спаситель прийшов на нашу землю в людському тілі. Він для того це зробив, щоб доступ до Господа став відкритим. І через те і виходить, що ми з Христом там побачимося, там ми зможемо обнятися, там Він зможе взяти нас за руку і повести, і показати нам все, що Він для нас постарався. Тому е, сказати, що Бога не побачимо, ну не зовсім це правда. А з іншої сторони, е, можливо, щоб ми могли розуміти, що Господь настільки величний, що навіть якщо всемогутні ангели, не всемогутні, а могутні ангели е, ховають обличчя від лиця Господнього, від Його слави, то значить і нам треба подумати, що це досить серйозне відношення має бути наше до Господа.
Угу, добре, чудове пояснення. Е, далі сказано про те, що смерті та сліз уже не буде. Е, ні страждання, ні болю, нічого всього цього не буде. Це дійсно є хорошою надією для кожного з нас. І там сказано про те, що от смерть якраз саме тоді ось буде переможена. І тут знову ж таки, коли ми з вами протягом цього кварталу розглядали вчення про безсмертя душі, сказано саме, що ось тоді смерті от буде, ну, покладений кінець. От, тому що якщо от саме от душа є безсмертною, то означає, що ну, смерть ніколи не настає.
От, логічно так подумати, тому цей текст теж нам свідчить. І свідчить якраз ту надію і цей, е, таку от так визначну саме ознаку, яка відрізняється саме від цього нашого життя, що там не буде смерті. Тобто це буде якраз повернення до тих тісних взаємин з Богом, до того стану, який був ще до гріхопадіння. Це те, до чого Бог прагнув завжди, ну, взагалі бажаючи мати ось ці відносини з нами, віддавши свого сина на смерть. І саме от якраз там це буде та найславетніша подія. От коли ми повернемося от до того от первинного зразку і до того стану, яким ми взагалі от були створені.
Саме інтересне, що я ще також згадую такий момент, як е, Христос в Євангелії описується, Христос своїми учнями молиться за них, і Він каже, каже, тих, яких ти мені дав, я їх що зробив? Зберіг. Тобто показується на те, що Христос е, старається зберегти нас, і от коли сказано, що кожну сльозу з їхніх очей, смерті вже не буде, крику не буде, болю не буде. Тобто показано, що в практиці Господь своїх береже. Тому то, коли ми будемо в присутності Божій, це буде говорити нам не про небезпеку, а навпаки про те, що Він є наш захист, Він є наша охорона.
Угу, саме так. І ще сказано про те, що його ім'я на їхніх чолах. От що це означає? Чи буде означати, що в нас там, ну, на наших лобах буде написано там щось, ну, чи татуювання, чи ще щось? От дійсно, що це таке буде і що це означає?
Ну, коли йде мова про їхні чола, це не говорить про те, що він там буде якийсь розпис робити нам на лобі. Йде мова про те, що е, лоб, наша частина нашого мозку, це є те місце, де людина е, думає логічно, е, де вона може, через що вона спілкується з Господом. І коли він е, робить таке порівняння, що е, ім'я його на чолах, це означає, що люди будуть постійно думати про нього. Хоча саме інтересне, що на сьогоднішній час, ну, сказати, що люди получають задоволення від думок про Господа, не завжди. Но є люди, які все ж таки в цьому знаходять задоволення. Так от в Царстві Небесному він показує нам, що, каже, люди будуть мати задоволення від роздумів про Господа, тому що вони будуть бачити всюди Його добру руку, Його опіку, Його підтримку. Тому ці роздуми будуть приносити реально задоволення для людей. От вони приносять мир, вони приносять надію, впевненість в майбутньому. Тому то, як от ми підходимо, підводимо вже підсумок нашому уроку, Нове, все нове Він хоче зробити для нас. І це нове Він хоче, щоб воно було в наших думках. І нехай кожен день ми вже сьогодні практикуємо, щоб в Царстві Божому для нас це було приємним, природнім, і ми від цього могли отримувати насолоду.
Саме так і амінь.
Нехай Господь благословить вас вивченні Слова Господнього. Нехай Господь допоможе, щоб ми могли дійсно мати такі самі думки, які в Христі Ісусі. Щоб ми могли з вами зайти в це нове небо і нову землю, де Господь буде з нами, де Він буде давати нам мир, давати нам радість, і де ми зможемо не просто прославляти Його, ми від цього будемо отримувати велику радість. Нехай Господь благословить вас.
Ми дякуємо вам за перегляд і запрошуємо долучатися до більш детального дослідження цих уроків із вивчення Біблії щосуботи, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім. О десятій годині ми маємо більш детальне дослідження. Якщо ви бажаєте дістати більше уроків із вивчення Біблії, запрошуємо вас відвідати сайт bible крапка ю а. Дякуємо вам і Божих вам благословень.